Ви не повірите, але я щозими малюю зимові пейзажі, і щоразу у мене не виходить так, як я того хочу. Тож я вирішила розкрити таємницю цієї тематики через роботу із копіюванням картин тих художників, які мають у цьому успіх. І ось що мені це дало. Мої вітання всім! І сьогодні ми будемо говорити, чому ж зимовий пейзаж один із самих складніших. Насправді це так. Я дуже часто його прагну намалювати практично кожної зими, і кожного разу не дуже вдавалося. Чому? Тому що до нього потрібен особливий підхід. Насправді, часто ти думаєш, один із найлегших пейзажів, тому що там дуже багато білого, і тобі буде легко із цим працювати. Але ти, коли берешся до справи, то зустрічаєшся з багатьма проблемами, і це дуже рідко має хороший результат. Тож поїхали. В один прекрасний момент, коли я зрозуміла, що так, у мене не виходить, мені потрібно досліджувати цю тему, я дивилась дуже багато різних пейзажів і натрапила на декілька художників, які насправді мали успіх у цьому, у зимовому пейзажі. Я почала їх вивчати, але я зрозуміла, що недостатньо буде просто подивитися на їхні роботи, потрібно їх покопіювати, щоб зрозуміти детально, що ж вони правильно роблять і що мені потрібно взяти для себе. Тож я вирішила скопіювати дві роботи Майкла Голдфрі, саме так, здається, я все правильно сказала. Наша спроба роботи із копіюванням робіт цього художника є вже на каналі, і ось минулого року, десь у грудні, я почала працювати із наступною, тому що мені потрібні були знання, як він це робить і чому в нього вдається, а у мене ні. Тож я вам розповім, як я працювала із цією другою роботою. Як і кожної зими, у грудні 2023 року мене потягнуло малювати зимові пейзажі, що є логічно. Проте я вже на той час мала досвід у 2022 році з навчанням живопису зимового пейзажу. Тому я вирішила знову це спробувати, тому що це був нарешті мій перший дуже хороший зимовий пейзаж, і я цим була задоволена. І ось для прикладу декілька фото моїх зимових пейзажів, які я намагалася створити сама, і які у мене збереглися. І для мене в порівнянні це насправді показник того, що треба вчитися, треба багато вчитися. Тож я повертаюся до робіт художника Майкла Годфрі, і ось декілька його робіт, які ви бачите. І моя мета навчитися у нього романтичної композиції, цікавої і, головне, різноманітної кольорової палітри, додавання деталей, які роблять зображення дуже реалістичним та казково прекрасним. Адже, на моє бачення, без цього всього такий пейзаж просто не працює. Ну, ви бачили мої пейзажі. Ось цьому доказ. Я обираю саме цей пейзаж і буду працювати із ним на папері для олійного живопису, бо саме цей матеріал я використовую для навчання. Моя мета – навчитися, хоча я розумію, що за один, навіть за два пейзажі цього зробити неможливо.
Навчитися саме тих прийомів, які використовує цей митець. Починаю я з лінійного малюнку і роблю це фарбами. Я вже на той час, тобто в грудні 2023 року, почала практикувати підготовку палітри кольорів перед роботою. Тож заміси я маю, далі працюю із небом, третім планом, потім другим і першим. Так, така моя система. Мета – закрите полотно. Маю сказати, під час навчального копіювання робіт великих майстрів я не маю жодного наміру зробити точну копію. Я розумію, що формат саме для цієї роботи дещо замалий, але я все ж продовжую. Після цього сеансу був ще один, і робота над пейзажем, на жаль, заглохла на цілий рік. Зараз вже я можу сказати, чому саме так сталося, хоч так, на той час я вже розробила палітру і розуміла, наскільки це важливо розробляти палітру, але вона була бідна. І лише зараз, коли я відновлюю роботу над цим пейзажем, я розумію, яка велика різниця між моїми можливостями тоді і зараз. І це лише початок. Багато змінилося з того часу, я розумію вже інше, що для того, щоб працювати над деякими картинами, тобі потрібно розвивати навики, потрібно їх багато розвивати, довго їх розвивати. Композиція була правильною, об'єкти пропорційні, тож все, що мені зараз потрібно зробити, так розвивати світлотіньовий малюнок і додавати деталі. Я змінила все-таки кольорову палітру, але вирішила не закривати попередні мазки, а додавати ще більше різноманітності. Побачимо, як воно вийде. Робота із деталями була досить непроста, їх вистачало. Але масштаб роботи або паперу був досить таки малий, тому доводилось щось змінювати або взагалі ігнорувати. Проте, коли я дійшла до роботи з першим планом, то насправді оцінила велич цього художника. Деталі, на які я не звертала увагу, навіть більше я їх просто не помічала, стали дуже помітними та вражаючими. Ось це воно, заради цього я малюю такі пейзажі, щоб навчитися бачити. Часто ти не можеш навчитися бачити самостійно і тобі потрібен такий досвід. Тож так, настав час титанових білил. Насправді в таких пейзажах без них просто не обійтися. Але я все-таки їх стримую змішуванням із цинковими білилами, це важливо. Хороший вийшов контраст, і він також дуже важливий для таких пейзажів. Тут є великий нюанс. Контраст має бути певної міри, він не має бути дуже насиченим, таким, що аж ріже в очі. Це проблематично і це є дуже велика помилка. Проте цього разу вийшло досить непогано. І над тіньовими деталями також потрібно пропрацювати, тому що здається, що вони все-таки йдуть на другий план, проте ні, вони вимагають також до себе уваги. Наостанок був лід. І, як виявилося, він дуже тяжкий, навіть тяжчий за саму воду, в розумінні малюнку все ж таки. І щоб повторити все, що зробив Голдфрі, потрібен більший масштаб насправді. А саме те, Також із кущами потрібен більший масштаб. Тут навіть мій пензель 2.0 не дуже гарно працює. Сумно, але факт. І ось вони, останні мазки. Висновки достатньо прості. Перше, потрібен колір, потрібно дуже багато кольору. Друге, потрібно пропрацьовувати колір, тому що білий і блакитний це не працює, насправді не працює. Потрібна дуже велика градація кольору, саме цікавого кольору, блакитного, синього, з відтінками зелених, з відтінками пурпурних або навіть рожевих, щоб створювалася атмосфера оригінальності і цікавості, тому що цікаві кольори завжди привертають увагу. Друге, пропрацьована композиція, тобто тобі потрібно додати до композиції багато цікавих малесеньких деталей, які би підкреслювали цю всю різноманітність і створювали саме атмосферу краси. Над цим потрібно працювати, дуже багато працювати. У цьому пейзажі, коли я саме із ним працювала, я цих деталей на початку роботи взагалі не помічала, що вони є. Але коли уже я їх намагалася промалювати, я бачу, о, ця деталь дуже класна там біля берегу, коли сніг торкається льоду. О, я про це й не подумала, я б це б ніколи не додала сама до своєї композиції. Чи певне поєднання дерев, чи певне розміщення саме тих кущів, тої якої охристої, я не знаю, що то за рослина, от ті охристі кущі. Я б цього просто не знала, що воно потрібно було. І це потрібно навчатися. Потрібно навчатися саме в тих, хто є титанами, хто є авторитетами саме в тому напрямку, в якому ти хочеш досягнути успіху. Тобто так, багато хто говорить, це потрібна емоція, але ти ту емоцію досягаєш по-різному. Тому що бачення в людей інше, тому що мозок працює в людей багатьох по-іншому, ти можеш зробити цей пейзаж з точки зору алла прими, він буде працювати для одних людей дуже круто, для інших це буде мазанина або незакінчена робота, і їй потрібна буде детальна реалістична картина. Тобто все по-різному. Ти обираєш собі шлях, ти обираєш собі течію, і ти над цим працюєш знову і знову. Ти працюєш із цими художниками, і ти розумієш саме у копіюванні робіт, чому вони такі величні, чому вони такі професіонали і чому саме в них вийшло.
Тому що бачення кожного пейзажу, кожної пори року, навіть пейзаж гір і пейзаж Маріни, вони інші. Вони насправді інші. І щоб гарно працювати з цими пейзажами, потрібно мати дуже багато досвіду, набаченості, розуміння того, що додасть до композиції того враження, тієї краси, величної краси саме природи в деталях. Тож так, це була дуже класна робота, <laughs> дуже сумно, що вона так надовго зависла, практично на рік, але дуже класно, що я її зробила. Тож, шукайте собі майстрів, які найкращі в тій течії, над якою ви працюєте. Спробуйте покопіювати їх роботи, тому що просто аналіз деколи не дає того результату, як насправді навчальне копіювання. Воно дає набагато ширшу можливість оцінити детальну роботу. Робота навіть в завершенні копіювання не має бути ідеальною копією її роботи. Ви просто вивчаєте в своєму стилі, в своїй техніці, що вам подобається, як вам подобається, і маєте зрозуміти, що насправді вам дає корисного, і це забирати собі, а тим самим рости і розвиватися. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.